Вітаю на уроці інформатики! Сьогодні ми з вами трішечки поговоримо про булевий тип даних, логічні вирази, логічні оператори, розгалуження. Тобто ми пригадаємо те, що вивчали, і поговоримо про те, як виконувати ось цей інтерактивний аркуш на цю тему. Тобто, у вас на цьому інтерактивному аркуші перші два листочки відповідають за приклади і деяку теорію. Кожен з цих прикладів ви можете перевірити, натиснувши на кнопочку «Перевірити». Ну, наприклад, тут ось перший приклад нам розповідає про те, що булеві значення можуть мати значення true або false, і ми їх можемо цілком записувати в наші змінні. Записали з допомогою команди print, вони тут показались на екрані, щоб ми побачили їхній вміст. Далі, другий приклад показує те, що оці булеві значення true або false ми теж можемо отримати у результаті виконання логічних виразів. З логічними виразами ви вже знайомились на минулих уроках, працювали на минулих інтерактивних аркушах, тож маєте впоратись. І тут ми записали в одну змінну, в другу змінну, в третю і в четверту, і вивели ось цей результат. Далі теж нагадується, яким чином може відбуватись працювати з логічними операторами, що логічні оператори у нас теж можуть з'єднувати або змінні з логічними значеннями, або ж об'єднувати інші логічні вирази. І це у нас є AND, OR і NOT. Ну, теж можете самостійно розглянути ось ці всі приклади, детальніше ми розглядали оці оператори AND, OR і NOT на попередніх уроках. Але можете про всяк випадок ще раз перевірити, як кожен з них працює. На жаль, ось ці не завжди з першого разу спрацьовує перенаправлення. Можете через певний час спробувати, можете перезавантажити. Перезавантажимо сторіночку. Ми запускаємо, бачимо результат, який у нас виходить. Далі, знову ж таки, можемо перейти, запустити, побачити, який тут результат. Пояснення тут теж є вказані. Якщо хочете потестувати, не соромтесь, ви можете будь-яким чином змінювати усі всі значення, які записані на цьому сайті в цих прикладах. На самі приклади воно ніяким чином не вплине. Навіть якщо ви там щось накрутите, щось у вас не виходитиме, щось не працюватиме, ви можете знову ж таки перейти, зайти за цим посиланням, і воно відновиться.
Ну і коли це все розглянете оці приклади, давайте закриємо їх, перейдемо до першого завдання. Перше завдання, воно якраз передбачає, що те, що за допомогою команди print треба показати на екрані результат виконання вказаних виразів. Те, що 2 менше 3, 4 не дорівнює 4, 4 дорівнює 4 і 4 і 17 більше або дорівнює 24. Для цього ви можете скористатися або ось цим прикладом, тобто давайте розкриємо на весь екран, попрацюємо. Працювати можна в цьому середовищі Programiz, можна працювати в якомусь іншому середовищі, наприклад, те, яке використовувалось на попередніх уроках, тут уже за бажанням. Якщо працюєте в Programiz, ви можете просто перезаписати оці вирази, які у нас тут записані, на ті, які тут вказані. Але тоді, я б, напевно, думаю, було б краще називати ці змінні не різними значеннями, а там, наприклад, result 1, result 2, result 3 і result 4. Запускаємо, бачимо результат той самий. Єдине, що ми змінили назви змінних так, щоб вони не дуже то залежали від тих знаків, які тут використовуються, тому що ось тут знаки використовуються дещо інші. Так, це ми зробили. Інший спосіб виконання цього завданнячка: ми можемо напряму всередині команди print прописати оці вирази, прописати його, ось тут теж його прописати. А, до речі, чому я зазвичай вам показую в середовищі OnlineGDB, тому що воно дещо краще працює на смартфоні, на відміну від ось цього середовища. Ми вже бачимо результат той самий, але набагато коротша програма. Таким чином ви виконуєте це завдання, далі робите скріншот, робите скріншот. Якщо цей скріншот ви далі спробуєте завантажити, ось це поле. Якщо він не завантажується, бачите таку помилочку, то давайте подивимось, як її виправити. Тут в назві нашого скріншота у мене є зайві крапочки, так як я показувала на минулих уроках. Я просто ці крапочки можу або видалити, або замінити на нижнє підкреслення чи тире, і проблеми не буде. Вибрали, ну, дійсно завантажилось, проблеми немає. Далі, друге завдання: запитайте рік народження у користувача та виведіть на екран вік користувача від поточного року, відніміть те, що введе користувач. Чому ми далі не розглядали теоретичний матеріал? Тому що це на повторення того, що ви вивчали кілька уроків тому. Давайте це зробимо в ось цьому середовищі, я вже його відкрила, вже налаштувала так, щоб у нас виведення було праворуч.
для зручності. І тут ми маємо записати поточний рік. Ми можемо теж його запитувати або можемо одразу записати саму програму. Ну, наприклад, 2025. Далі. Рік народження, year of birth. І його вже запитати. Int, ми перетворимо на ціле число, input для того, щоб запитати, і записуємо наше питання. Введіть рік народження. Двокрапка, пропуск. Далі, як же нам знайти вік? Для того, щоб знайти вік, залежно від року народження, ми можемо написати age дорівнює. Ми тут не будемо враховувати місяць і день народження, ми будемо враховувати тільки роки. І щоб підрахувати вік якоїсь людини, ми просто від поточного року будемо віднімати рік народження. І будемо писати, що print ваш вік, вік, двокрапка, дорівнює цьому age. Запускаємо, вводимо рік народження, натискаємо Enter, отримуємо вік. Отже, в принципі, теж програма працює, це загалом виконане ваше друге завдання із домашнього завдання. Теж робите скріншоти, теж цей скріншот завантажуєте туди. Я поки що завантажувати його не буду. Чому ми це детальніше розглянули? Тому що наступне завдання, ось це третє завдання, воно якраз залежить від цього. І тут навіть сказано: доповніть попередню програму так, щоб на екран виводити відомості про те, чи повнолітній той, хто ввів свій рік народження, чи ні. І скористайтесь зразком на початку попередньої сторінки. Тут якраз вже використовується розгалуження. Ми з вами на минулих уроках вже трішки говорили про розгалуження, але давайте розглянемо його ще раз. Зокрема, ось це повне і неповне розгалуження, і спробуємо намалювати до нього схемки. Ось у нас таким чином виглядає наша схема. Ми її можемо запустити, вона нам показує результат. Давайте помістимо цей текст і спробуємо написати. Спочатку у нас тут є команда, в якій записано, скільки ж комусь на даний момент років. Далі у нас іде розгалуження. У нас запитується, чи цей вік більше або дорівнює 18, чи ні.
І далі можемо вже піти або в одну, або в іншу сторону. Ну, до речі, сам алгоритм зазвичай, якщо повноцінна блок-схема, то вона починається із початку і кінця початок, тому запишемо початок і запишемо кінець. Кінець. І далі тут у нас має бути ще один блок. Казати на екрані ти дорослий. І далі додаємо стрілочки між нашими командами. Ось так. Далі ось так. Далі трішки. Далі таким чином. А, і ось цю зірочку, ось цю стрілочку. А, так, все, є. Ось, до речі, у нас вибір стрілочок. Так. І тепер вказуємо, де у нас true. Це у нас якщо true. А, ще однієї стрілочки не вистачає. True. True, а це у нас false. False. І ще однієї стрілочки не вистачає. Це ось цієї. Отже, таким чином ми побудували схемку, яка відображає, як у нас працює ось цей код. Ми тут бачимо, що у нас спочатку ми присвоюємо значення якійсь змінній, потім, залежно від умови, яка у нас є, ми або показуємо на екрані "ти дорослий", або ж одразу переходимо до кінця, нічого не показуємо на екрані, якщо отримав false. Це і є якраз неповне розгалуження. Але розгалуження, звісно, у нас може бути і повним, так як, наприклад, є у другому прикладі.
Розглянемо другий приклад. Ось тут у нас вже є і if, і else. Скопіюємо ці значення. Тут уже, якщо у нас оця умова істинна, то виконується оця команда "показати ти дорослий". Якщо умова хибна, тоді у нас виконується зовсім інша команда. Скопіюємо, ставимо показати на екрані і ти ще неповнолітній. Є ось цей текст, який ми можемо теж показати на екрані. Ну і тепер покажемо стрілочки наші тепер, як вони будуть виглядати. Набираємо звідси сюди. Стрілочка сюди. Ну, трішки, щоб воно було рівніше, напевно, нижче, треба його опустити. То візьмемо таким чином, пустимо нижче, це видалимо. Добре, так буде. І далі ще раз звідси сюди. Таким чином працює наша ось ця програма. У неї, якщо тут у нас значення true, вона показує ти дорослий, в іншому випадку вона показує false. Якщо у нас значення false, вона показує ти ще неповнолітній. Це якраз вже є повне розгалуження, коли у нас значення нашої мови false, теж відбувається якась дія. І якраз використовуючи ось цю програму за зразочком, ви можете доповнити програму з попереднього завдання, з другого завдання, і зробити третє завдання. Тут єдине, що сказано, якщо подивитись на ось цю саму програму, побачимо, що тут змінна age створюється, і далі перевіряється значення цієї змінної age, і виводиться або ти дорослий, або ти ще неповнолітній. Ось тут насправді ми теж, у нас вже є змінна age, тому звідси нам не потрібно переписувати перший рядочок, але потрібно подальше розгалуження для того, щоб доповнити нашу цю програму з другого завдання і отримати програму з третього завдання. Після цього ви, як доповните таким чином, запустите, подивіться, перегляньте, чи правильно воно працює, чи ні.
А ми перейдемо до розгляду наступних завдань, які у нас наступних прикладів. Тут ще залишилось ще два приклади. Ось цей, і ось цей, і ось цей. Три приклади, точніше. В даному випадку ми вже не просто дорослий і дитина неповнолітній, а тут є ще дитина, підліток або дорослий. Тобто вже три стадії. І в даному випадку було додано ось це elif. І якщо age в цьому проміжку з цим elif, тоді у нас виводиться, якщо age менше 10, виводиться ти ще дитина. Інакше, якщо age більше або дорівнює 10 і менше 18, виводиться ти підліток. В іншому випадку виводиться ти дорослий. Схемка до цього у мене вже намальована, тому можемо її просто розглянути. Ось таким чином вона виглядає, вона не повна. Тут теж було б добре додати початок і кінець цього алгоритму, щоб ми розуміли. Ми можемо теж так розглянути оцей фрагментик. Що у нас спочатку визначається значення змінної age, далі, залежно від того, яке воно має значення, ми йдемо або до ось цього, за оцим true, якщо перша наша умова істина, і показуємо на екрані ти ще дитина, і на цьому наша програма завершується. Або якщо тут ми отримали false, ми йдемо сюди, перевіряємо наступну умову. Тут, до речі, трішечки зверніть увагу, ця умова переписана. Вона виконується так само, як і ось ця, але вже переписана з використанням команди AND. І тут теж бачимо, якщо ця умова істина, у нас виконується те, що після true, якщо ця умова хибна, виконується те, що після false. І таким чином ми дійсно отримали ось ці значення, можемо отримати результат. Остання програма, останній цей приклад на перевірку часу доби, він має схожу структуру, тільки дещо інші значення, тож давайте ще його глянемо. Тут у нас, по-перше, інші змінні, змінна time створюється, по-друге, перевіряється оця змінна time, і або показується на екрані добрий ранок, якщо у нас до 12 годинки. Якщо з 12 до 18, то показує добрий день, а в іншому випадку, тобто, якщо уже після 18, тоді показує добрий вечір. І таким чином відпрацьовує наша ось ця останній приклад із того аркуша. Це вам розглянете ще його самостійно і подивимось на третє завдання, на ще один приклад. Тут вже У нас з'являється два elif, але це не мало б дуже сильно ускладнити розуміння. Тут ми бачимо, що перевіряється оцінка. Якщо ця оцінка 90 і вище, тоді у нас показується відмінно. Якщо ця оцінка від 70 до 89, тоді показується добре. Якщо ця оцінка від 50 до 69, показується задовільно. А в іншому випадку показується потрібно покращити. Схемку даного завданнячка теж можемо розглянути. Приблизно таким чином воно може виглядати. Робиться одна перевірочка, якщо вона істинна, тоді виконується те, що після true, а якщо вона хибна, тоді перевіряється наступна умова, і теж вже залежно від того, чи ця умова істинна, у нас виконується на екрані одне, чи ця умова хибна, виконується перевірка наступної умови. Єдине, що в ось цьому прикладі, в цій схемці у нас було додано ще один рядочок, який показує, коли у нас програма завершена. І ми бачимо всі оці стріли, після всіх оцих показати на екрані, всі наші стрілочки сходяться на ось цій останній команді print програма завершена, тому що вона, на відміну від інших команд print, не має відступів, а значить, вона виконається в будь-якому випадку, так як і цей перший рядочок, так як і перевірка першої умови, вона виконається в будь-якому випадку. А ось ці вже elif чи else, воно виконається тільки в тому випадку, якщо та чи інша попередні умови були хибними. Таким чином працює ця програма. Ця програма вам знадобиться для виконання четвертого завдання, тільки зверніть увагу, у тому прикладі, який ми розглядали, у нас найменше значення від, це у нас потрібно покращити, це буде спрацьовувати від 0, ну, до 49 включно. Далі, наступне значення від 4 до 6, це, точніше, наступне значення було б від 50 до 69. Це ось тут буде. Наступне значення трішки більше, від 70 до 89 виводиться добре. Ну і відповідно від 90 і вище у нас виводиться відмінно. Тобто дещо інший порядок, аніж той, в якому згадуються оці завдання. Але все ж таки перегляньте і спробуйте подумати, яким чином це самостійно зробити. Ну і п'яте завдання. П'яте завдання насправді може бути навіть простішим за третє завдання, але треба трішки самостійно подумати. Як підказку до п'ятого завдання я вже намалювала схемку, за яким його можна виконати. Спочатку запитати, скільки ми витратили електрики за певний в місяць. Далі перевірити, чи це значення електрики менше від 100. Якщо так, тоді ми обчислюємо за однією формулою, якщо ні, тоді ми маємо ці перші 100 кВт електроенергії, це у нас буде 90, а решту якраз тут ми обчислюємо, віднімаємо 100. І за решту ми будемо платити більше число, більше значення. Звісно, на даний момент це вже зараз змінилось, так як і було сказано, що це працювало до 1 липня 2023 року. Але була така система, і щоб тоді рахувати це все, ну, можна було б скористатись такою схемою. І ось тут ми бачимо, що далі, після виконання всіх оцих дій, цього розгалуження, ми можемо вивести на екран total із результатом. Ну, виводимо змінну total, де знайдемо результат. Це от невеличкі підказки до виконання цього аркушу. Сподіваюсь, вам тепер більш зрозуміло, як виконувати цей аркуш, і ви поступово його виконаєте. Якщо будуть питання, звертайтеся і чекатиму на ваші виконані домашні завдання і до зустрічі в наступних відео.